Учасниками семінару були представники міст Луцька, Ковеля, Нововолинська, об'єднаних територіальних громад Устилуга та Зимного, Волинської облдержадміністрації, Асоціації енергоефективних міст України, Офісу проекту «Комдеп» та експерти у сфері енергоефективності. Сергій Кошарук, заступник голови Волинської облдержадміністрації, зазначив, що область має великий потенціал до енергозбереження. Угода мерів цікава тим, що вона дозволяє структурувати роботу міської ради, адже не в кожному місті розвинена система енергоменеджменту та енергомоніторингу.
Ініціатива «Угода мерів» мерів передбачає, передбачає, щоб громада прийняла політичне рішення, тобто на сесії приєдналася до цієї ініціативи, сказала, да, ми будемо це робити політично. Далі, щоб сформувала систему, певну систему енергоменеджменту, зробила енергетичний баланс, постав, зробили базовий рік, поставили цілі, подивилися, в яких секторах, і склало, і склало план дій зі сталого енергетичного розвитку. Методично це все підготовлено.
Олександр Шумельда, директор Агенції сталого енергетичного розвитку, розповів про перспективи партнерства із Асоціацією «Енергоефективні міста України». Якщо громада має план дій зі сталого енергетичного розвитку в рамках ініціативи «Угода мерів», для неї відкриваються усі структури підтримки, проекти, фінансові інструменти, успіхи інших міст та партнерство. Громада починає отримувати надійну опору у сфері ефективного та ощадливого використання енергетичних ресурсів, надання якісних енергетичних послуг і підвищення енергетичної безпеки. Представники міст Луцька, Ковеля розповіли про свій досвід участі в угоді мерів. Андрій Старонський, перший заступник міського голови, зазначив, що місто Нововолинськ є підписантом та активним учасником європейської ініціативи «Угода мерів» з дванадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року. За цей час місто має затверджений план дій для сталого енергетичного розвитку до дві тисячі двадцятого року, на виконання якого у дві тисячі п'ятнадцятому році стартував проект «Перший крок у переході на відновлювані джерела енергії у місті Нововолинську», програма «Демонстраційні проекти угоди мерів» загальною вартістю один мільйон триста тисяч євро та тривалістю тридцять місяців.
Я вам повинен сказати, що ми, окрім того, що працюємо по угоді мерів, ми розуміємо, що треба, знаєте, кажуть, надіятися на все, але й самим не стояти осторонь. Повинен сказати, що в нас за пару років ми підійшли комплексно до цього вирішення. У нас в всіх дошкільних навчальних закладах утеплено покрівлю. Ви знаєте, що проблема всіх міст, я думаю, не тільки Нововолинськ, є м'які покрівлі. По-перше, що вони течуть, по-друге, що вони є холодними. Тому ми сучасним матеріалом на сьогоднішній день практично у всіх садочках замінено покрівлі, які мають гарантію від дванадцяти до п'ятнадцяти років. І сподіваємося, що за рік-два це саме буде у нас зроблено, бо в частині шкіл ми зроб-, ми це вже зробили і е, хочемо завершити за рік, за цей рік і за наступний е, те ж саме, е, заміну покриття і по навчальних закладах.
Василь Мигас, начальник управління економічної політики та інвестицій, доповнив, що у рамках даного проекту в дві тисячі п'ятнадцятому році вже відбулася низка заходів. Це енергоаудит та реконструкція теплопостачання південно-східного району міста, підготовка до проведення енергоаудиту та комплексної термомодернізації школи номер сім, проведення інформаційної кампанії, тиждень сталої енергії, день без автомобіля, Міжнародний день енергозбереження та щотижневий факультатив енергозбереження на базі школи номер два. У місті почала діяти система енергоменеджменту, розроблена концепція енергетичної політики міста, реалізований пілотний проект зі встановлення індивідуального теплового пункту, терморегуляторів та енергозберігаючих вікон у другій школі. Пройшли дні сталої енергії, завдяки яким вдалося поширити культуру енергозбереження серед громади міста. Ключові експерти команди підтримки Янва Андерс, Максим Верещак та Лешек Каспрович були задоволені тим, що область не стоїть осторонь проблем енергозбереження, а готова всіляко цьому сприяти. Вони розповіли про можливості українських міст у співпраці з Євросоюзом. Після закінчення наради обговорювалася програма термомодернізації житлового фонду волинських громад із використанням поворотного револьверного фонду фінансування. Завдяки партнерській допомозі Нововолинськ активно крокує до виконання зобов'язань, передбачених угодою мерів, що дасть змогу підвищити енергетичну безпеку міста.